Чому ти завжди кидаєш те, що почав? Дивись, сьогодні в відео я тобі об'ясню, чому ти кидаєш і як це змінити. Як змінити оці звички кидати те, що ти почав, як змінити ось ці думки, що в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не виходить, я кину, а потім місяць, два, п'ять ти жалієш, що ти кинув, тому що ти в душі знаєш, якби ти не кинув, в тебе все вийшло. Сьогодні в відео почнемо з самого головного. Це наш фундамент, це наше оточення. Тому що всі ми з вами знаємо, якщо твоє оточення складається з п'яти людей успішних, які займаються бізнесом, то ти станеш шостим. Чому ти станеш шостим, об'ясняю. Тому що ти з ними спілкуєшся, і вони зайняті бізнесом, в них теми спільні, це за бізнес, і ти не зможеш бути в їхній компанії і не влитися. Вони почнуть тебе підтягувати до себе, почнуть тобі підказувати, з чого почати, ось які є види бізнесів, як підняти свої фінанси, і тебе це почне цікавити. Якщо тебе це не цікавить, і ти недовольний своїм життям, іди далі, іди і будь там в своїй спільноті людей, які бухають, непонятно чим займаються, відпочивають свої вихідні дні і нічого не хотять, у них немає ні плани, ні цілей, у них одна ціль – дожити до наступного дня, відбути свою зміну, випити пивка і піти спати. Все. Тому головне – це оточення. Зміни своє оточення. Зміни своє оточення так, як в світі, так як вживу з людьми, так і в своїм інсті, ютубі. Повидаляй аккаунти, там, повидаляй свій тікток, якщо ти заходиш чисто туди, щоб посміятися і подивитись, який шлак, як там виставляють, як там пацани танцюють, дівчата танцюють, всяке ахаха, сміємося, новості, політика, війни. Відкидай, відкидай ці всі погані думки, ці всі емоції з своєї голови, і в тебе повинен бути фокус. Це в нас два. Це наш фокус. В тебе повинен бути фокус туди, куди ти йдеш. Якщо ти почав займатися футболом, місяць-два ти займаєшся футболом, ти бачиш, в тебе нічого не виходить, і тобі там починають там, бам-бам, і ти вже свій фокус міняєш, ага, може в мене вийде там в чомусь іншому, або там, ну я би так хотів займатися футболом. І ти міняєш свій фокус, тому що ти думаєш, що ось піду я там, не знаю, займатися боксом, і мені буде е, легше займатися боксом, чим футболом. І ти відкидаєш свою ціль, ти відкидаєш свою мету, ти йдеш на фут-, на бокс, так само в тебе нічого не виходить, ти знову міняєш фокус, знову щось нове шукаєш, але ти не йдеш до кінця. Дивіться, якщо ви почали чимось займатися, якщо ви знайшли свою ціль, свою мету в своєму житті, чим ви хочете займатися, і ви займаєтесь цього місяць-два, у вас не виходить. Цьому не здавайтесь, ідіть далі, шість місяців, дев'ять місяців, і я вам обіцяю, у вас все вийде. Дивіться, я знімаю на YouTube уже дев'ять місяців.
І в мене ще нема навіть двісті п'ятдесят підписників. Но я відчуваю, я відчуваю своєю душою, я відчуваю, що в мене є бажання знімати, я відчуваю, що коли я йду знімаю, коли ось я знімаю відос, у мене огники, вогонь в очах, і я хочу знімати. Я не заставляю себе, я хочу знімати, бо в мене лежить до цього душа. І да, багато би хто вже кинув, тому що двісті п'ятдесят підписників ще нема за дев'ять місяців, як я знімаю на YouTube. Ну я не кину і буду далі знімати. Так само і ви. Ви повинні завжди, завжди ламати стіни і йти до своєї цілі. Йти до своєї місії, до своєї мети, не дивлячись, що у вас нічого не виходить. Не міняйте фокус. У вас повинен бути фокус до одного. Я займаюся футболом, у мене нічого не виходить, я буду далі, далі, далі займатися футболом. Я буду дивитись відоси за футбол, я буду дивитись всякі фішки за футбол, я буду вивчати, як е, самі топові футболісти займаються, буду дивитись відоси, буду якісь ідеї з них візьму і буду вкачувати себе в футболі. І оточення. Оточення – це одне з головних. Відкидаєш погане оточення, знаходиш оточення футболістів, людей, які теж хочуть підняти свого села, свої команди сільської, місто, з міста ще за область, бам-бам-бам-бам, підніматись і потім виступати на весь світ в футболі. Тому оточення і, і що? І ваша ціль, ваш фокус. Ці два етапи допоможуть тобі не кидати те, що ти почав, і діяти. Тому побачимося з вами в наступному відосі.